Champion of the world, Triple D, Daniel Dynamite
Привіт, друже! Раді вітати тебе на нашому каналі. Сьогоднішнє відео буде особливо цікавим для тих, хто уважно стежить за боксом і не хоче пропустити головну подію року. Назва цього відео – «Коли бій Усик Дюбуа, реванш року, який шанс виграти на ставках».
Dubois, Alexander
І саме зараз ми розкажемо тобі, як можна не лише подивитися поєдинок, а й спробувати заробити на цьому великі гроші.
Usyk.
Отже, якщо ти шукав реванш Усик Дюбуа, то вітаємо, ти потрапив точно туди, куди потрібно.
He is Daniel Dynamite Dubois, the I B F champion.
Саме тут ми підготували для тебе детальну інформацію не лише про сам бій, але й про те, як зробити виграшну ставку. Під відео є посилання, там іде прямий доступ до сайту, де ти зможеш зробити свою ставку
Даниэль Дюбуа показал на весах сто десять килограмм шестьсот грамм.
Defending I B F heavyweight champion, Triple D.
на поєдинок. Не прогав шанс, бо ставки на реванш Усика і Дюбуа – це не просто азарт, а можливість отримати справжній виграш.
Next on to the scales, the reigning and defending W B C, W B A, W B O, I B O heavyweight world champion, fighting for and representing the sovereign nation of Ukraine, Oleksandr
Поговоримо про стратегії. Перше, що слід врахувати – фізична форма кожного з бійців. Усик демонструє стабільність і техніку, а Дюбуа прагне реваншу з подвійною мотивацією. Тут можна використати ставку на пізні раунди або спробувати комбіновану ставку «перемога Усика за очками».
Usyk.
Якщо ж ти вважаєш, що Дюбуа зуміє здивувати, тоді ставка на нокаут у другій половині бою може стати справжньою знахідкою.
Вес Александра Усика составил сто три килограмма и сто грамм.
Варіантів безліч, головне – обрати вірну стратегію. Пам'ятай, що зробити ставку можна просто зараз.
Pardon me, that's three ounces, two twenty-seven and three ounces.
Перехід за посиланням під цим відео відкриє доступ до платформи з коефіцієнтами на цей поєдинок.
See if there's any uh, hint of any kind of weakness.
Там ти знайдеш усю необхідну інформацію, аналітику, прогнози та навіть експертні поради.
Um, yeah, Daniel looks focused. He's ready for this fight. Obviously, Alexander Usyk is always ready because he's defending his title right now.
До речі, якщо ти хочеш подивитися пряму трансляцію бою Усик Дюбуа, то вона також буде доступна за тим самим посиланням нижче.
But other than that, these guys are ready for tonight. There's gonna be some explosions and fireworks.
Не зволікай, бо час – це шанс.
I'm ready too.
І саме зараз ти можеш не тільки вболівати, а й вигравати.
Carl, it looks incredible, doesn't it? I mean, I mean, there's about a thousand people in here, and the atmosphere is incredible.
Тож не гайте ні хвилини. Переходьте за посиланням, обирайте ставку, і нехай удача буде на вашому боці.
It's gonna be ninety tomorrow. <laughs> It's gonna be some atmosphere.
Бій Усик Дюбуа обіцяє стати реваншем року. І цілком можливо, що саме ви сьогодні вийдете переможцем разом з улюбленим боксером.
Итак, Даниэль Дюбуа. До главного события.